Зараз просто будемо говорити скайпом з власним кореспондентом Укрінформу в Гаазі Мариною Гонтою. Доброго дня, Марино. Доброго дня, Марино. Чи чуєте ви мене?
Доброго дня, я вас чую, ви мене чуєте?
О, так, чудово все. Ми хотіли вас запитати, ну ми тут намагаємося обговорювати, якою є реакція громадськості і медіа в різних країнах. Арсеній Яценюк буквально годину тому запропонував, що саме там основний контроль за перебігом розслідування має бути переданий нідерландській стороні, оскільки ця країна є найбільш постраждалою внаслідок трагедії, яка сталася на сході України. Скажіть, Марино, будь ласка, якою є реакція місцевих медіа? Тому що ми так, ну, загалом комплексно оцінити здалеку не можемо. Наскільки багато уваги і під яким кутом саме приділяють цій трагедії?
Дійсно, вчора прем'єр-міністр Марк Рютте на прес-конференції ввечері казав, що було погоджено, що саме Нідерланди візьмуть контроль і координацію зусиль міжнародної групи. Реакція медіа дуже гостра. Власне, у суботу одна з центральних газет, Де Телеграф, вийшла з величезною фотографією лідерів ДНР і написом «Убивці». В інших газетах також пишуть про те, що в Європі дійсно йде війна, це має усвідомити уся Європа, і те, що європейські лідери більше не можуть дистанціюватися і закривати очі на цей конфлікт. Деякі припускають, що це буде поворотним моментом у конфлікті в Україні.
Скажіть, будь ласка, Марино, але як, ну, місцеві мешканці, тобто як вони реагують на заяви власних політиків? Чи вважають вони їх достатньо жорсткими в такій ситуації, чи вимагають більшого, чи навпаки так лояльно ставляться до того, що роблять лідери країни?
Звичайно, люди дуже шоковані, вони травмовані тим, що не можуть дістати назад тіла загиблих у катастрофі. Дуже багато емоцій у Схіполі аеропорту, звідки злетів цей літак, там багато квітів. Деякі люди підтримують позицію уряду про те, що треба зачекати результатів міжнародної експертизи. Однак все частіше лунає думка про те, що Голландія має відправити в Україну своїх військових, які б допомогли і забезпечили проведення розслідування.
Скажіть, будь ласка, оця заява військових, опублікована в медіа, нібито вони хочуть відправитися до України, таким чином вплинути на ситуацію, ну, там, допомогти, я наскільки розумію, дістатися хоча б до тіл загиблих. Наскільки це взагалі реалістично і що про це говорять? Тобто заява пролунала, що далі?
Учора прем'єр-міністр Рютте не відповів на це запитання, він не сказав ні так, ані ні, але власне в газетах військові експерти кажуть, що ця можливість таких дій нереалістична і більше пов'язана з емоціями. Вони вважають, що це може спричинити ще більшу ескалацію конфлікту, оскільки означатиме фактично пряму конфронтацію між Заходом і Росією. Також вони вважають, що це більше схоже на спекуляції, оскільки міністр оборони Нідерландів зв'язувалась з своїм американським колегою, вони припускають, що, можливо, саме звідси з'явилася така от чутка про те, що це може бути. Однак експерти кажуть, що це буде невірним кроком і нерозумним кроком. З іншого боку, ця думка лунала сьогодні навіть у нідерландському парламенті під час зустрічі з прем'єр-міністром.
Дуже дякуємо, Марино. Це була Марина Гонта, власний кореспондент Укрінформу у Гаазі. До кого є реакція, власне, російських медіа, нідерландських медіа, нідерландського суспільства на ту трагедію, яка відбувається на Сході. Ну,